Доброго дня, діти! З вами, як завжди, я, пані Олександра.
Та я, Марічка.
Вітаємо вас у відеожурналі
Дитячі кроки Україною.
Нагадую, що в кожному випуску ми з вами відправляємось у віртуальну подорож Україною. Ми дізнаємось про історію, звичаї та традиції нашої держави. Разом ми здивуємось новим відкриттям.
Пані Олександро, я з нетерпінням чекаю на нашу мандрівку. Розкажіть, будь ласка, у який куточок нашої країни зазирнемо сьогодні?
Сьогодні ми відправляємось у подорож до Закарпатської області. Закарпаття – це унікальний край, який виділяється з-поміж інших регіонів своїм особливим розташуванням, а ще унікальним колоритом та захоплюючою історією. Відпочинок у Закарпатті дозволяє відкрити для себе цікаві історичні факти, оцінити архітектурні шедеври середньовіччя, побувати у нескорених фортецях, оздоровитись цілющими водами та надихнутись доброзичливістю місцевих мешканців.
Тоді давайте мерщій вирушати у подорож.
Нагадую, для цього, як завжди, нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
Один, два, три.
Один, два, три.
Подорож розпочни!
Подорож розпочни!
Привіт, мої любі мандрівники! Цікава подорож вже чекає на нас, адже ми з вами вирушаємо в Закарпатську область.
Закарпатська область єдина в Україні, яка межує одразу з чотирма країнами – Польщею, Словаччиною, Румунією та Угорщиною. Обласним центром Закарпатської області є місто Ужгород. Цікавим фактом про місто Ужгород саме для вас, мої любі маленькі мандрівники, є те, що це місто солодощів. Гості та мешканці міста мають унікальну можливість посмакувати тортом власного виробництва. Він так і називається Ужгород. Закарпатська область є найменшою по кількості населення серед інших областей України. Проте тут проживають більше сімдесяти різних національностей. Географічний центр Європи знаходиться в Закарпатській області, в Рахівському районі, в селищі Ділове. Закарпаття має свій власний рекорд, адже саме тут, в місті Бичків, проживає справжній людина-велетень. Його звати Василь Кравчук, а його зріст два метри тринадцять сантиметрів. Озеро Синевир, яке також розташоване в Закарпатській області, є найбільшим озером в Україні. Вік озера налічує десять тисяч років. А щоб ще більше дізнатися цікавих фактів про Закарпатську область, пропоную вам переглянути нашу презентацію. А нам вже час вирушати далі.
В урочищі Кіреші між річками Тиса та Хустець знаходиться унікальна долина. Один раз на рік вона перетворюється на справжнє диво.
Цікаво, що там за дива трапляється?
На зеленім оксамиті трав сходить мільйони білих зірочок диких нарцисів. Легким квітковим туманом вони вкривають підніжжя Карпатських гір. Таким чином вони створюють просто дивовижної краси картину.
Оце так, уявляю, як там гарно.
Пропоную зараз послухати дивовижну легенду про цю вражаючу місцевість.
Легенда про долину нарцисів у Закарпатській області.
Колись у сиву прадавнину в Хустів замку жили князь з княгинею та їхня донька, красуня Руся. На околиці міста працював та жив гончар Іванко. На день Русиного повноліття до замку завітало багато заможних гостей. Й усі вони принесли дорогі подарунки. Іванові також кортіло зробити Русі подарунок. Це була дивовижна ваза, на якій, наче живі, мерехтіли білі квіти дивовижного нарциса. У цю мить Іванко та Руся закохалися один в одного, і після цього вони почали крадькома зустрічатися у долині. Та одного разу князь довідався про це і настільки сильно ошаленів, що схопив Іванову вазу і жбурнув її з княжої гори. Ваза розбилася об скалину і розсипалась долиною дрібним дощем. А коли зійшло сонце, то всі побачили, що придолинок вкритий біло-зеленим нарцисовим килимом.
Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!
Обласний центр Закарпатської області – місто Ужгород. Саме це місто називають місто сад. Це одне з найзеленіших міст України. Проте головним весняним кольором є не зелений, а рожевий.
Рожевий, так це мій улюблений колір. Невже в Ужгороді листя на деревах рожеве?
Це не зовсім так. В Ужгороді висаджено дуже багато дерев, які мають назву сакура. Рожеві дерева – це один з основних символів міста. Цвітіння сакури припадає на кінець квітня, і це один з найгарніших періодів у році. В Ужгороді навіть організовується фестиваль «Сакура Фест», приурочений до її цвітіння.
От би побачити цю красу на власні очі.
Пропоную сьогодні створити дивовижну картину з зображенням сакури на згадку про мандрівку Закарпатською областю.
Доброго ранку, діти! З вами рубрика «Творча майстерня». І сьогодні ми з вами відправимося на Закарпаття, а саме у місто Мукачево, де кожного року цвітуть чарівні сакури. Мукачівські сакури щороку під час цвітіння приваблюють тисячі туристів. Саме місто Мукачево було оголошено столицею сакур, адже в ньому знаходиться найбільша алея сакур. Тому сьогодні я пропоную вам намалювати свою чарівну сакуру. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, водичка, пензлик, щітка зубна, також палітра, фарба червоного, коричневого та білого кольору. Але я, щоб не втрачати час, уже змішала фарби на палітрі. Червоний змішала з білим, у нас утворився рожевий колір. Беремо зубну щітку, вмочуємо у водичку, набираємо рожеву фарбу та робимо ось такі квіточки сакури. Робимо по всій поверхні листочка зверху. Ось такі квіточки у нас виходять. Робимо багато, щоб дерево вийшло гарне. Далі беремо пензлик, мочуємо у водичку, беремо фарбу коричневого кольору та промальовуємо стовбур нашого дерева. Не забуваємо намалювати гілочки. Робимо багато гілочок. І ось таке гарне дерево у нас виходить. Наша робота завершена. Ось така сакура вийшла у мене. Цікаво, а яка вийде у вас? З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!
Закарпатська область – це край, який вражає своєю різноманітністю. Тут ви знайдете величні гори і затишні долини, кришталево чисті озера, мальовничі містечка та старовинні замки. Пропоную сьогодні вирушити у танцювальну мандрівку Закарпатською областю.
Запалюйте разом з Нами!
Я піду в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочину у долині, на просторій полонині, простягну до сонця руки, як зайду в зелені луки, роззирнуся у боки, я на березі ріки, час у човник тихо сісти і у подорож поплисти. Ми підем в Карпати гори, кличе стежка, кличе вгору, відпочинем у долині, на просторій полонині, простягнем до сонця руки, як зайдем в зелені луки, роззирнемось у боки, ми на березі ріки, час у човник тихо сісти і у подорож поплисти.
Ну що, Марічко, тобі сподобалась наша подорож?
Так, це було неймовірно весело та цікаво.
Малята, сподіваюсь, вам теж було цікаво. Але нам час повертатися додому. Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку, як завжди, їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
Один, два, три.
Один, два, три.
Подорож завершити.
Подорож завершити.
До побачення, друзі! До наступної зустрічі!
Бувайте, малята, до побачення!